Прошу всіх зручніш сідати, будем казку починати. У старого дідуся є одна погана звичка. Часто губить рукавичку. Рукавичку я знайшла і ось сюди принесла. А що далі трапилось, ми зараз побачимо. Сніжок кругом порипує, поважно йде конячка, дідусь дрімає в саночках. За ним біжить собачка. Прибуло це товариство у густий лісочок. Нарубавши собі дровець, дід сів на пеньочок. Зняв тепленькі рукавички, бо упрів до свички. Голову схилив на груди, потрімати, подрімати трішки. А як відпочив на славу, зняв він рукавичку праву, а про ліву геть забув. Дід забудькуватий був. Ось лежить та рукавичка, наче хатка невеличка. Раптом теплу рукавичку на дорозі бачить мишка.
Пі-пі-пі, хто в хатці є? Хай свій голос подає. Мабуть, тут нема нікого. Відпочину я з дороги.
Та не встигла мишка втішитись добряче, як по білому сніжку жабенятко скаче.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква, де ж поділася трава, змерзли лапки і живіт, став холодний білий світ. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ось і хатка лісова. Рукавиці хто живе, хай свій голос подає. Пі-пі-пі, я мишка шкрикотушка, а ти хто? Ква-ква-ква, я жабка скрикотушка, соловейка пострибушка, пусти мене погрітись, заходь.
Так живуть вони удвох, на млинці толчуть горох, на піджарку смажуть сало. Дуже добре жити стало. Ось і зайчик-білячок вибиває гопачок.
Довгогузий, швидконогий, він стрибає без дороги.
Гум, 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 хто в хатці є, хай свій голос подає. Пі-пі-пі, я мишка шкрикотушка. Ква-ква-ква, я жабка скрекотушка. А ти хто? Я зайчик побігайчик. Заходь. Заходь.
Трьох живуть да поживають, борщик варять. Не гуляють, не сумують в рукавичці. Раптом йде руда лисичка.
Стук, стук, стук. Хто в хаті є? Хай свій голос подає. Пі-пі-пі, я мишка шкрикотушка. Ква-ква-ква, я жабка скрекотушка. Я зайчик побігайчик. А ти хто? А я кумонька лисиця, рудохвоста сестриця, хоч розкішну шубку маю, та вже зовсім замерзаю. Ой, загину, пропаду, якщо в хатку не війду. Заходь, заходь.
Лисица обалденная.
Чотирьох вже стали жити, радість сум на всіх ділити, а мороз все не спадає, лісом заметіль гуляє, сніг рипить, світ замітає.
Римма, наверное, похожа. Да? Похожа, правда.
Хто в цю пору тут блукає?
Поживитися не дині, хто живе у цій хатині? Пі-пі-пі, я мишка шкрикотушка. Ква-ква-ква, я жабка скрекотушка. Я зайчик побігайчик. А
Скажет, не поймет, что такое.
я лисиця сестриця. А ти хто? А я вовчик, братик Буся, з вами хочу подружуся.
Я
Мишка не подходит.
Заходь. В лісі вечір наступає, десь сова собі літає. Бродить лісом лиш Ведмідь.
Что значит после зимы?
Підійшов і давай ревіть.
Гей, пустіть заночувати, буду з вами зимувати. А хто хто в тій хатці є, хай свій голос подає. Пі-пі-пі, я мишка шкребатушка. Ква-ква-ква, я жабка скрикотушка. Я зайчик побігайчик. Я білка. Я лисиця сестриця.
Я
Я вовчик братик. А ти хто?
А ти?
А я ведмідь.
Стали друзі в рукавичці жити поживати. Раптом гавкає собачка поблизу їх хати. Гавкає та всіх лякає, кругом нишпорить, шукає рукавичку дідуся, що засніжена уся. Звірі зразу навтьоки. Рукавичка на шматки. А як затихло все у лісі, то зібрались на узліссі звірі всі та танцювали, а музики вигравали.
Любі гості, ми
Очі.
хоч не маємо ми хати, та не будем сумувати. Ти ж рукавичка. Всі тебе, брати, сестри.
Всі тебе, брати, сестрички.
Любі гості, ми для вас радо грали весь цей час. Ну а зараз на прощання прийміть наші побажання. Дзень, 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 хай хороший буде день.
З нами радість залишись.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук, будь здоровим, серце стук. Клів, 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 годі бути вже сухим.
Наші
Казочці кінець, а хто слухав, молодець.
До нас.
До нас гості прийшли, дорогенькі прийшли, будемо їх пригощати, пироги спекли, будемо їх
Пригощати пироги спекли.
Кира.
Ще приходьте до нас, раді бачити вас. Будем чаєм пригощати, звеселяти увесь час. Будем чаєм пригощати, звеселяти увесь час.
Взять за ручки, за ручки взять ручки и поклонились все.
Гости, вам понравилось?
Очень.
Хлопайте артистам.
Понравилось, ребята?
Они завороженные.
Похлопайте артистам. Без предупреждения. Можешь стул я помогу убрать стол.